На Сумщині у Конотопі відбувся фестиваль відкритого читання «Узвар-фест». Цьогоріч в ньому взяли участь 18 шанувальників рідного слова, 6 у номінації «Автори», 12 у номінації «Читці». Як повідомили у відділі міської ради в справах молоді та спорту, переможців фестивалю чекали цікаві, приємні призи від міської влади та благодійників. «Узвар-фест» як фестиваль відкритого читання прози та зустрічі любителів українського слова був заснований 7 років тому. Його мета – заохочувати до читання, популяризувати українську та світову прози, підтримувати читців, письменників та шанувальників літератури.
У місці будинку колись була хата, а потім невмолимий час її переломив, лишивши привалену стріху, хлів по груди в землі і зворушливу драбину коло віконця для птиці.
Дуже приємно бачити, що захід існує вже 7 років. Несподівано, я не думав, що так буде. Ну, людям сподобалось, і люди приходять, люди приймають участь, захід живе. Це приємно.
Більше жодній птиці не судилося там сидіти, окрім випадкових жовтих крилів.
Навіть якщо врахувати, що зараз іде війна, і тим не менше люди збираються, люди цим займаються.
Колись на це місце бабусю привіз її від батьківських фікусів, бібліотеки і розшитої золотом скатертини.
Це здорово. Я люблю читати. Тому що можна було зробити, щоб це було цікаво людям? Треба було брати те, що сам любиш.
Книга «Спитайте Мієчку» була написана у 2021 році, автором якої є Євгенія Кузнєцова, українська письменниця з Кривого Рогу.
Тому така ідея родилась навколо читання. Просто багато поетичних проходить заходів, а саме прозаїчних не було.
Авторка створила розповідь, яка дозволяє відволіктися від сірих буднів та поринути у світ України.
Тому вирішили, що цікаво буде зробити суто прозаїчний захід.
Найголовніше в нас – це наш дух, дух українців. І саме мета цього фестивалю якраз гуртувати цей дух. Тому всім гарного вечора, мабуть.